За кадром кожної телепередачі стоїть людина, яка керує процесом її створення від початку і до кінця. Режисер – так називається ця професія. Усім привіт! Мене звати Марія Мельник, і сьогодні ми більше дізнаємось про цю відповідальну роботу. Одним із головних завдань режисера є розробка ідеї телевізійної програми чи передачі. Вони спільно з продюсерами, сценаристами й організаторами визначають тему, побудову і стиль програми. Потім вони роблять план, як буде виглядати програма, обирають, якими камерами знімати та яке буде освітлення, визначають моменти переходів між камерами, щоб забезпечити плавний рух. Також під час зйомок режисер взаємодіє з операторами камер та ведучими. Режисери повинні бути готові реагувати на непередбачувані ситуації, наприклад, зміни в планах або проблеми з технікою. Після зйомок режисер працює з монтажерами та редактором, щоб зберегти якість обробки матеріалу. Також може брати участь у виборі музики, звукового супроводу та ефектів, які допомагають підсилити враження від передачі. Все це робить програму цікавішою для нас з вами, тобто глядачів. Режисери створюють вражаючі та надихаючі програми, які впливають на глядачів та підштовхують їх до роздумів. Це дозволяє виразити свою творчість. А зараз ми поговоримо з режисером одного із львівських телеканалів. Які основні виклики ви зустрічаєте у своїй роботі та як ви їх вирішуєте?
Мабуть, такі самі, як інші підприємства, вимкнення світла, повітряні тривоги. Намагаюсь не панікувати, намагаюсь брати себе в руки, організовувати роботу, щоб вона була безперебійна.
Як ви керуєте командою під час зйомок?
Ну, під час зйомок це вже не керів... ну, не, не стільки керівництво, скільки вже, по суті, виконання функцій, тому що зазвичай перед зйомками ми збираємося на наради, ми обговорюємо, що буде відбуватись під час прямого ефіру, які гості, скільки їх, чи якесь відео. Це все узгоджується перед початком. Звісно, бувають так звані форс-мажори, коли або відео немає, або ж гість може злетіти, той, що скайпом запланований. І у нас навіть на це заготовлене все, по суті. У нас є резервне відео, у нас є домовленість з інженерами ефіру виходити на рекламу, якщо щось таке може відбутись. Швидко ладнаємо якісь неполадки і продовжуємо працювати, ніби нічого не було.
Що вас надихає у вашій роботі?
Люди. Команда, з якою я працюю.
І чому ви вирішили стати саме режисером? І чи важко керувати командою?
Тому що я закінчив режисуру. Я вирішив піти по професії. Звісно, бувають випадки. Це все, як би сказати, всі ми люди. Кожен має якісь проблеми в своєму побуті, в своєму особистому житті, і це інколи переходить на роботу. Але всі намагаються один одного підтримувати і ладнати, щоб якісь певні нюанси не заважали один одному працювати і співіснувати.
Робота режисера може бути дуже стресовою, особливо під час прямих ефірів або при несподіваних проблемах під час зйомок. Зйомки можуть вимагати роботи в незвичний для більшості людей час і тривати довгі години. Робота режисером на телебаченні потребує балансу між технічними знаннями і творчістю для створення впливових телевізійних програм, що розважають, надихають та інформують глядачів, як наша. А з вами була Марія Мельник. Вітаю усіх причетних зі святом. До нових зустрічей. Па-па!